Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, закінчився двадцять четвертий рік і настав час для подання річної звітності. Сьогодні ми з вами будемо розглядати податкову декларацію єдиного податку для фізичних осіб-підприємців перша, друга група. Терміни для подання такої декларації розпочалися із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме по перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, я не відразу почала записувати відео з настанням нового року, а спочатку хотіла пересвідчитися, що звіти дійсно проходять. Тобто я вже відправила декілька звітів і хочу сьогодні подати вам, так би мовити, вже перевірений матеріал. І якщо комусь потрібен зразочок, то давайте, друзі, перейдемо до розгляду нашого прикладу. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Обираю правильний звітний період, <clears throat> зараз це двадцять четвертий рік, <clears throat> і також це буде рік. Натискаю «Створити» і обираю правильну форму. Наразі це F нуль один нуль три чотириста шість, податкова декларація єдиного податку, перша, друга група. Друзі, не зважайте, що тут стоїть дата <clears throat> третє третє. Я вже в своїх минулих відео казала вам, що ніколи не можна залишати свою звітність на останній день, тому що буває таке, що звіти не з першого разу проходять, і потрібен, щоб був час у запасі, аби ми могли повторно подати звіт при необхідності, тобто якщо він прийде помилковий, щоб ви могли подати і не натрапити на штраф. Тому, друзі, просто тримати в своїй голові на пару днів менше, ніж є насправді, ну тобто нехай це буде перше березня. Так, я обираю чотириста шосту форму, і тепер до самого найцікавішого ми плавненько так перейшли. Отож, друзі, в цьому році на нас чекав просто сюрприз, тому що оскільки працюю з електронною звітністю, це десь, мабуть, із дві тисячі десятого року, якщо не помиляюсь, плюс-мінус, ніколи не було такого, щоб при реорганізації змінювався код Д П І. Що я маю на увазі? Тобто ми всі знаємо, що податкові вже безліч разів реорганізовувались, то приєднувались, то вони від'єднувались, то мінялися назви, але для платників це не мало ніякого значення, тобто на платників це, ці зміни ніяк не впливали. В цьому році нібито і ніяких таких гучних реорганізацій не відбулося, але код Д П І, ось, друзі, оцей, чомусь змінився. Тобто податкова, і її працівники на місці, і платники за своїм місцем знаходження на місці, тобто податкову адресу вони не змінювали. Але чому змінилася у нас код Д П І, ніхто не знає. Як це ми мали до цього здогадатися, також ніхто не знає, тому що це не було повідомлено. І ми, як зазвичай, з першого січня почали звітувати і почали приходити червоні квитанції, що платника не знайдено за місце знаходженням. Довелося телефонувати податкову і виясняти, в чому справа. Виявилося, друзі, що тепер ми подаємо свої звіти в іншу інспекцію, і яким чином, не повідомивши платників, ми мали це зрозуміти, ніхто не знає, але маємо те, що маємо. Ну, ось, наприклад, друзі, якщо ви десь десь з Одеської області, там, здається, код регіону п'ятнадцятий, і ви подавали завжди свій звіт, от вам електронний кабінет підтягував згідно ваших облікових даних, і ви подавали звіти автоматом п'ятнадцять нуль чотири.
То тепер, якщо у вас також приходять червоні квитанції, що щось у вас не так, поцікавтесь у податковій, чи не змінилась у вас податкова, тому що, можливо, тепер вам треба відправляти звіти в п'ятнадцять нуль п'ять. Ось, е, так як і в нас. Я не знаю, що відбулося, друзі, по всій Україні, але у Миколаївській області ось така справа. Так, друзі, тепер я, перш ніж створювати звіт, маю не забувати ось тут змінювати податкову, тому що зараз я звітую не як раніше, а у шостий район. Так, вибрала я, змінила код Д П І, перевірила стан документа і натискаю «Створити», друзі, якщо, о, наприклад, я звітую за пенсіонера, тобто за станом здоров'я чи за віком, тому що йому не потрібен додаток один. Натискаю «Створити» і заповню нашу податкову декларацію. Якщо, друзі, ви не перше, не друге, тобто не пенсіонер, то вам потрібно, незважаючи на те, що чи були внески у двадцять четвертому році чи не, ви все одно натискаєте і обираєте додаток один, тому що вам потрібно прозвітувати і до пенсійного фонду. І неважливо, чи сплачували ви Є С В, все одно додаток має бути поданий, тому що все одно вас змусять подати звітність, але ще й зі штрафами. Тому не, не, не потрібно експериментувати, якщо ви не, чого не сплатили, у вас там буде нуль. Все одно створюємо додаток і відміточку ставимо, лише після цього створюємо документ. Але я вже все для вас створила, заповнила, давайте перейдемо до розгляду. І ось, друзі, як виглядає наш додаток один в цьому році. Ну, електронний кабінет нам тут підтягнув всі обов'язкові реквізити, тут на що цікавить. Аж десь із, ну, код економічного виду діяльності підтягнувся. Ось період перебування на спрощеній системі. Якщо ви перебували повний рік, це буде з першого січня двадцять четвертого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Якщо ви відкрилися десь посеред року, ну, наприклад, там якогось там числа в березні, то ви проставляєте тут не з п'ятнадцятого приблизно березня там, чи ще якогось, а з першого березня, тобто з першого числа місяця, в якому ви відкрилися або перейшли на спрощену систему. Далі пишемо дату відкриття і, ну, не відкриття ФОП, а спрощеної системи з якого числа, <clears throat> з першого числа місяця, і по кінець року. Ось. Далі шостий, шість, це код категорії застрахованої особи, електронний кабінет сам підтягнув. Це означає, що ми єдиники, а не загальники. І що нам залишається, це заповнити табличку. Ось, друзі, зараз я тут заповнила з нулями, це я хотіла показати, як має виглядати нульовий звіт. Ну, тобто нульовий звіт – це не тоді, коли у вас доходів немає. Це ви подаєте звіт до пенсійного, що ви не сплачували податок єдиного соціального внеску. Тобто у вас е, дохід, ви ось ви написали тут нуль, двадцять два відсотки і сума єдиного соціального внеску також нуль. Усього, бачите, тут нуль і тут нуль. Так, друзі, якщо, наприклад, ми проговорили, що поставили тут з першого березня дату переходу на спрощену систему, тобто у січні і в лютому ви не працювали, не могли фізично там працювати на єдиному податку, тому ми тут взагалі нічого не ставимо.
Має виглядати так. Січень і лютий тут пусті рядки, а вже із березня пішли нулі. Якщо, друзі, у вас були сплата єдиного соціального внеску, тобто були цифри у вас, зараз ми швиденько поставимо, як це буде виглядати тоді, коли ви єдиний внесок проплачували. Так, і з берез... із січня по березень у нас була мінімальна заробітна плата сімсот, із квітня по грудень вісім тисяч. Зараз ми це скопіюємо і швиденько вставляємо. Так, все, електронний кабінет, бачите, в усього тут порахував. Ось, двадцять два відсотки і сума внеску, на який потрібно було сплачувати, це двадцять два відсотки з мінімальної заробітної плати. Також у нас тут автоматом, бачите, він проставився. Загалом, якщо ви весь рік повністю працювали е- і сплачували, то ви мали сплатити двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Друзі, і не можна сплачувати єдиний соціальний внесок менше мінімальної, тому що стаж тоді вам не зарахується і там тисячу гривень не можна просто кинути, якщо ви скажете, наприклад, що доход був малий, або доходу не було взагалі. Тут е, потрібно вже або ставити мінімальну, або більше мінімальну, якщо у вас є така можливість. Ну, звісно, тоді двадцять два відсотки, тут буде більша сума, це просто від мінімальної тут порахувала. Ось, а от менше не можна, тому що, ну, це неправильно буде. Так, нижче тут, бачите, нічого ми не заповнюємо. І ось так от, друзі, має виглядати звіт, якщо у вас були цифри. Так, тепер ми переходимо до головного документу. Тут електронний кабінет також дещо підтягне нам прізвище, адресу, і нас цікавить, друзі, вже аж рядок дев'ять. Зараз хочу просто вам нагадати про рядок дев'ять, це фактична чисельність найманих працівників. Друзі, ви всі самі знаєте, але я знову ж таки нагадую вам, щоб ви не забували, що цей рядок має бути заповненим. Ось якщо у вас, наприклад, були наймані працівники, ну от ви проставляєте ту кількість, яка у вас була. А якщо не було найманих працівників, то ви не залишайте поле пустим, а ставите нуль в обов'язковому порядку, тому що якщо не поставите, пакет буде не прийнятий. Це грубіша помилка, після якого приходить червона квитанція, звіт вважається неподаним. Тому нуль не можна тут ігнорувати. Так, ідемо далі. Вид, код основного виду економічної діяльності тут автоматом підтягується в цьому році. Якщо не підтягується, або може до кінця звітного періоду ще якісь будуть доопрацювання і перестане підтягуватись, то руками проставляйте або з довідника код і його назву. Так, далі. Зараз ми розглядаємо першу групу. Для першої групи ми заповнюємо другий розділ, перший, другий, третій і четвертий квартал. Що це у нас? Ну, стан розрахунку з бюджетів. Ось тут я подивилася нарахування. Нарахування там було триста дві гривні, по-моєму, чимось. Я помножила на три, тому що в кварталі три місяці, тобто тут у нас січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень і жовтень, листопад, грудень. І отак от поквартально проставила суму, яку я сплатила, так би мовити, за патент. Далі достаємо наші книжки доходів.
І з книжками підбили підсумки заздалегідь, і в перший, ось у перший рядок ми вписуємо суму отриманого доходу за двадцять четвертий рік. Ну от, припустімо, я собі написала, що це в мене було п'ятсот тисяч. Далі електронний кабінет автоматом кинув мені, ось бачите, п'ять тисяч, ой, п'ятсот тисяч, вибачте, у восьмий рядок. Тобто, якщо ви на першій групі, то у вас має бути заповнений перший рядок і восьмий рядок. Далі, у нас ще в обов'язковому порядку має бути заповнений рядок двадцять один. Ну, тобто, ось бачите, це сума двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість, це тому що у додатку один ми там, ось, давайте я перейду, покажу на всякий випадок. Ось вона, ця сума, тому що сума до сплати вийшла у нас двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. От, якщо у нас тут, припустімо, нулі, то, звичайно ж, отут у нас будуть стояти також нулі. Ось так, у двадцять першому рядку. Ось, і саме ще є такий серйозний підводний камінь, на який я сама особисто наштовхнулася, просто раз у рік від-, відправляється така звітність, я забула, що тут потрібно поставити відмітку. Отримала червону квитанцію, що кількість заявлених документів в пакеті не відповідає дійсності, чи щось таке. Тому що, бачите, є у мене додаток один в пакеті, а відміточку, ось бачите, напроти додатку один я не поставила. І отримала червону квитанцію, заново перенаправляла документ. Все, тут, друзі, ось декілька разів я вам натисну їх, щоб гарно вам запам'яталося, що тут повинен стояти ось такий хрестик. Так, тепер давайте розглянемо нашу другу групу. Тут зітремо. Так, і для другої групи ми заповнюємо розділ три, ось показники господарської діяльності для другої групи. І так само ми поквартально, я подивилася в стан, ось тут розрахунки з бюджетів, в картки для єдиного податку, там є щомісячне нарахування. Ну, от щомісячне нарахування помножила на три місяці і отримала три тисячі вісімсот тридцять чотири гривні. Так, і із книги доходів отриманий дохід написала тут дев'ятсот тисяч. Друзі, ви всі добре знаєте, хто на другій групі, що ви можете собі вальїрувати у, в пределах п'яти мільйонів. Ось, тобто дохід ваш має не перевищувати його, але я ось написала дев'ятсот тисяч. Нема в мене навіть мільйону, ну це вимишлена є сума, тому що я не є ФОП. Тому я просто так для прикладу поставила цю суму. Ви її вписуєте не так, як я собі там на глаз чи щось вирішила, чи просто тикнула пальцем, а, звісно, підбили собі у своїх журналах, у своїх книгах і отриманий дохід сюди писали. Для другої групи має бути заповнений третій рядок і рядок вісім, так само, як і для першої групи. Перша група – це у нас один вісім, а друга група – це у нас три вісім.
Так, ну і звичайно ж тут у нас далі йде, як і в першій, так і в другій групі, двадцять перший рядок, ми його контролюємо, що там у нас було в додатку один, якщо суми, то це будуть суми, щоб електронний кабінет перекинув, якщо ні, то вручну прописуємо. Ну, ви бачили самі, що зараз на сьогоднішній день він автоматом перекидає, якщо ні, то вписуємо руками, тому що двадцять перший рядок, він також є дуже одним із головних. Так, друзі, також, знову ж таки, відміточка, ще раз нагадую, і, здається, на цьому все. Так, ну я нібито все проговорила, про що я згадала, друзі. Якщо якісь додаткові питання, то пишіть їх у коментарях. Ось, а зараз я буду завершувати. Я натискаю «Перевірити». Так, чому у мене тут помилку б'є? Тому що в додатку один у мене там сума, пам'ятаєте, ми зупинилися на цифрах, а тут я, бачите, поставила собі нуль, а повинна стояти двадцять тисяч двісті п'ятдесят шість, тому що ми, ось, бачите, на цифрах зупинилися. Далі я ще раз ось, що тут у мене, яка цифра, я вже сама забула, що тут у нас стоїть, двадцять п'ятсот двадцять шість. Промазала, так, двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Так, і натискаю знову «Перевірити». Все, помилок не знайдено. Я зберігаю документ, підписую, відправляю і чекаю на квитанцію номер два. Друзі, обов'язково контролюйте, що все, що приходить, не залишайте його на, отак от, на самотьок, тому що, можливо, на сьогоднішній день все, і реєстри лягають, і ви бачите, що як все працює, обов'язково відправили, і навіть якщо довго квитанції не приходять, ви все одно перевіряйте. Пенсійний може приходить швидко, а може і добу не приходить, але це не має ніякого значення, тому що потрібно нам прозвітувати, і щоб все було правильно, і ми були повністю впевнені в тому, що звіт дійшов до місця, до, до того місця, до місця призначення, так сказати. Все, друзі, на цьому я завершую своє відео. Я сподіваюся, воно було для вас хоч чимось корисним. Я бажаю вам всім успіхів, бажаю всім миру і добра, і до наступних зустрічей.